Легенда протиударний, протизахищений, проти вологи. Це Realme C75. Realme не Poco C75, не путайте від бренду Xiaomi Poco C75. Poco в сторону. Що ми? Розпаковочка, що ми маємо? Ми маємо потужний АКБ. 6000 мА годин. Маємо 90 герцовий екранчик. Восьмиядерний процесор ми маємо. Ой, красота яка. Дивіться, на вигляд зразу йде вже чехол одягнутий. На вигляд як звичайний смартфончик, але він повноцінний, підтримує 69-й захист. Його можна роняти, його можна тримати в воді, як пише виробник, до 24 години на добу. От, на 2 метрах він витримає. В даному випадку це у нас 8128, також є 8256 у нас. Дуже-дуже потужний, дуже рекомендую. Камера на 50 мегапікселів. До речі, у нас є чохли на нього, зараз покажу. Бо бачите, тут дирочка і блок камери не захищений. Якщо вже хочете повністю захистити, отакий чехольчик у нас є. Швиденько його одягаємо. Бачите? І вже де блок камери захищений, і ще й кути будуть захищені. І ще сюди, а щоб скло, цю плівочку знімаємо і даємо безкоштовне скло. І ціна у нас найдешевша, мабуть, в Україні. Вони всі сертифіковані, офіційна гарантія. А, саме головне забув. Не треба, як у Poco, докупати. А тут ще 45 ватна зарядочка йде, потужна в комплекті. Хлопці, дівчата, спішіть. 8128 є варіанти і 8256. Ціна найнижча в Україні. Для рибаків, для, не знаю, для дітей, які люблять грати в футбол. Це найоптимальніший варіант. Дешево та сердито, та й потужно.